Роби, що можеш, і там, де потрібно.
За статистикою, кожні 2 секунди у світі хтось потребує крові. Вона рятує життя поранених у зоні бойових дій та тяжкохворих. Сьогодні в Україні зростає кількість людей, яким необхідна невідкладна допомога, а тому збільшується потреба в наповненні донорського банку. Олексій Кирюша уперше здав кров у 2009-му для батька свого знайомого. За 14 років чоловік зробив понад 100 донацій і врятував не одне життя.
Вважається, що один донор може врятувати три життя, тому що можна поділити одну донацію на три частини. Тобто це тромбоцити, еритроцити та плазма. В нашій обласній дитячій лікарні є онкогематологічне відділення, де перебувають діти з онкозахворюванням, тобто їм постійно також потрібна кров, плазма, і я здавав для них.
Здача крові є безпечним процесом, який здійснюється з дотриманням усіх необхідних медичних стандартів та процедур. Олексій Кирюша зізнається, спочатку він боявся йти до центру через велику кількість міфів, проте після першої донації подолав свій страх і відтоді регулярно здає кров, а також долучив до справи дружину та друзів.
Людей комусь допомогло, то я дякую всіх, напевно. Існує величезна кількість міфів стосовно донорства крові.
Донорство для нього не лише доброчинність, а й можливість перевірити стан здоров'я та вчасно попередити розвиток хвороб. Але до процесу здачі крові треба добре підготуватися.
Не вживати жирної, молочної, смаженої їжі. Плюс треба вживати побільше рідини для того, щоб кров не згущувалася і під час донації все було добре. Хочу наголосити, що обов'язково, коли треба йти, легкий сніданок, там чай, печиво обов'язково треба зранку, бо людина може через втрату невеличкої кількості крові втратити свідомість.
Олексій Кирюша модерує групи у Фейсбуці та Інстаграмі, де публікує інформацію про потреби Чернігівського обласного центру крові, а також історії донорів.
Картка МГІ, якщо ні, то на вас
На пабліки підписані кількасот людей, які поширюють дописи та долучаються до донацій. Тим, хто хоче вперше здати кров, Олексій радить запам'ятати алгоритм дій.
потрібно, по-перше, мати здоров'я, щоб все було у вас добре, ви були не хворі. По собі мати паспорт громадянина України, або якщо навіть іноземець, якщо він має досвідку про постійне місце проживання в Україні, також йому дозволяється стати донором. На вас заведуть картку, сфотографують і потім пройдете на другий поверх, де спочатку беруть аналізи, потім, якщо все добре з рівнем гемоглобіна, проводиться прийом у терапевта. Якщо все добре, людину допускають до донації. Після цього вона йде, п'є чай з печивом і проходить до кабінету, де вже дівчата беруть кров. Наші медсестри, вони дуже професійні. Якщо людина переживає, то вони їй все підкажуть, налаштують на позитивний лад, щоб людина не втратила свідомість.
Звання та посвідку почесного донора Олексій Кирюша одержав у 2017 році. Чоловік жартує, за це в старості на нього чекає приємний бонус – 10% доплати до пенсії.
Молода, то я не буду казати, що це 400 разів. Щоб отримати звання почесного, потрібно здати 40 разів Донацій крові або 40 разів тромбоцитів, або зараз вже 60 донацій плазми. Ну, це і максимальна допустима доза повинна бути 450 мл. Тобто, якщо порахувати, це приблизно 18 літрів крові, тобто повинен здати донор, щоб стати почесним донором.
Якщо раніше Олексій Кирюша здавав кров, то тепер перейшов на донацію плазми. Кров можна здавати кожні 60 днів, а плазму – кожні 14. Проте після 5 донацій необхідно зробити місяць перерви. Нам показали усі тонкощі процесу здачі плазми.
Ми бачимо апарат для плазмоферезу. Іде спочатку забір крові, де система його сепарує, відділяє плазму та всі інші клітини, там лейкоцити, тромбоцити, еритроцити, збирає в певний стаканчик. Потім, коли набирається норма, апарат зупиняється і все це повертається через цю ж голку назад в тіло донора. Потім продовжується і поки набереться гемакон об'ємом 800 мл плазми.
Згідно із законом України про донорство крові та її компонентів, у день процедури людина звільняється від роботи, за нею зберігається середній заробіток. Упродовж року донор може взяти ще один вихідний або додати його до відпустки. Медики радять слідкувати за потребами центру у соцмережах та ставати донорами.